дев'ятнадцятого серпня Православна Церква святкує Преображення Господнє. Це велике свято для всіх вірян, яке приурочене події, коли Ісус Христос з'явився перед християнами в божественному світлі, знаючи про все, що трапиться з ним у майбутньому. А з вами канал «Радісна мить життя» і багато цікавої інформації. Преображення Господнє, яке ще в народі називають Яблучний Спас, вважається одним з великих дванадесятих свят. Щорічно воно припадає на дев'ятнадцяте серпня. Дванадесяті свята – це дванадцять основних подій в житті Ісуса Христа. Преображення Господнє вшановує момент, коли Спаситель з'явився в божественному світлі перед вірянами. Тоді він вже знав про всі майбутні події, які з ним трапляться, і був готовий піти на жертву. Сталося це в лютому чи березні, тобто перед Великоднем. Однак церква вирішила встановити свято Преображення Господнього влітку, щоб замінити ним язичницьке. Саме в ці дні наші предки святкували свято урожаю. Преображення Господнє або Яблучний Спас – це дві назви однієї і тієї ж події. Перше – за церковним календарем, друге – за народним. Ця урочистість відноситься до дванадесятих свят, дванадцяти найважливіших подій у житті Христа і Богородиці і щорічно відзначається дев'ятнадцятого серпня. Преображення Господнє – це свято, присвячене дню, коли Ісус Христос явив світові свою божественну велич. Так, згідно з Євангелією, Спаситель і його три учні Яків, Іван і Петро піднялися на гору Фавор і стали молитися. Під час молитви апостоли побачили, як Син Божий перетворився. Він постав перед ними в божественному світлі, яке осяяло його обличчя та одяг. Преображення випадає на період збору врожаю яблук, через що свято почали називати Яблуневим Спасом. Також популярні назви Другий Спас, Спас на горі, Великий Спас, Свято Спаса, Свято Господа Бога та Спаса нашого Ісуса Христа. На Преображення Господнє в церквах та храмах проводяться святкові служби, дзвонять дзвони. Віряни обов'язково відвідують богослужіння, ставлять свічку за здоров'я та моляться, щоб отримати Боже благословення. Також освячують яблука, за що в народі цей день отримав назву Яблучний Спас. Преображення Господнє – свято, яке тісно пов'язано з язичницькими віруваннями, а тому традиції та звичаї також сплелися воєдино. Напередодні увечері, вісімнадцятого серпня, в храмах служать всенощну, А вранці священнослужителі зачитують канони преподобних Косми Маюмського та Іоанна Дамаскіна. Преображення Господнє завжди припадає на Успенський піст, але цього дня церква дозволяє певне послаблення в їжі. Можете додати до святкового столу страви з риби та вино. В давнину було прийнято їсти плоди з нового урожаю. Найважливіше першими спробувати освячені яблука. Також ними пригощають своїх родичів та знайомих, а ще печуть з яблук смачні пироги та пригощають своїх родичів та знайомих. А з'їдаючи перше освячене на яблуневий спас яблуко, заведено загадувати бажання, що не можна робити дев'ятнадцятого серпня. Православна церква стверджує, що у цю дату категорично заборонено сваритися, пліткувати, ображатись і заздрити, перебувати в смутку і засмучуватись через дрібниці. Фізично важко працювати також заборонено. Дівчатам не рекомендується займатися рукоділлям, шити і в'язати, а також починати генеральне прибирання. У народі існує повір'я, що їсти фрукти, особливо яблука, не можна до того, як ви ще не освятите їх у церкві. У яблучний спас заведено робити заготовки на зиму з яблук, компоти, сушені та квашені яблука, варення, повидло тощо. Під час готування потрібно молитися та примовляти. Що загадано, то надумано, що надумано, то збудеться, що збудеться, то не минеться. Прикмети та повір'я на дев'ятнадцяте серпня. Люди, які мріють потрапити в рай, повинні на яблучний спас з'їсти освячене яблуко. До цього дня яблука нового врожаю їсти не можна. Відкусивши шматочок освяченого яблука, можна загадати бажання, яке обов'язково здійсниться. Який яблучний спас, таким і січень буде. Також по погоді цього дня судили про те, якою буде погода на покров. Якщо тепло і ясно, то зима буде холодна і сніжна. Якщо дощик пішов, то осінні місяці будуть дощові. Щоб бути щасливим, потрібно пригостити яблуками з нового врожаю всіх рідних, близьких і коханих. Тільки після цього можна з'їсти і яблучко самому. Якщо цього дня на мед злітаються бджоли, оселя буде сповнена достатку. Дівчата у свято Спаса просять у яблунь свіжості та вроди. Для цього юним красуням потрібно водити хороводи навколо дерева, вплітати листя з нього у вінки, а якщо зробити спеціальний гребінь з яблуні і розчесати ним волосся, то воно стане густішим і сильнішим. Вживання яблук з медом подарує міцне здоров'я на цілий рік. А якщо муха сяде на вас два рази в цей день, то будете жити в багатстві. Також слід пробачити всі образи і уникати конфліктів із оточуючими. п'ятнадцятого серпня свої іменини святкують Архип, Макар, Михайло, Христина, Нонна. Архип. Ім'я Архип грецького походження. Воно звучало як Архіпос, що має значення «повелитель коней». Архип – це впевнений і відповідальний чоловік, який не пускає слів на вітер. Друзів у них небагато, і всі вони перевірені часом. Вміє ставити перед собою амбітну мету і планомірно її досягати. Має високу працездатність, відповідальність і самодисципліну. Макар – це ім'я грецького походження. В перекладі з грецького має значення «блаженний», «щасливий». Макар – стриманий, врівноважений і скромний. Ці якості дозволяють йому з легкістю викликати прихильність до себе, оточення. А ось користується він цим рідко. Макар не кидає слів на вітер, а якщо пообіцяв що, то зробить все можливе, щоб виконати обіцянку. Михайло. На Близькому Сході ім'я було популярним у євреїв і спочатку звучало як Міхаель, і у перекладі означає «той, хто як Бог». Михайло з малого віку доброзичливий, товариський хлопець. Він зазвичай має чудову комунікабельність, і з ним легко встановлювати контакт. Він не схильний до злопам'ятності. Михайло або пробачає образи, або просто їх забуває. В роботі Михайло відповідальний і наполегливий працівник. Він легко дає раду з роботою, пов'язаною з керівництвом. Прекрасні дані у нього в сфері фінансових послуг та інших сферах, пов'язаних з аналітикою. Діти для Михайла є дуже важливим складником сімейного життя. Обожнює тішити своїх дітей подарунками та з задоволенням приділяє їм увагу. Нонна. Лінгвісти стверджують, що ім'я Нонна має давньоримське коріння, але не можуть зійтися в його точному значенні. Одні стверджують, що ім'я Нонна походить від латинського «нонус», перекладається як дев'ять. Інші кажуть, що Нонна означає черниця, а походить від латинського «нонус» – чернець.
У Нонни товариський і легкий характер. Вона любить бути в центрі уваги, а її прекрасне почуття гумору і елегантність доповнюють прекрасний образ привабливої жінки. Христина. Ім'я Христина має грецьке походження і у перекладі має значення імені Христа або присвячена Христу. Христина воліє до красивого життя, вона малює собі картинку, як в журналі, і прагне втілити її в життя. Її можна охарактеризувати як доброзичливу і комунікабельну особу. Вона легко знаходить друзів, і вони допомагають їй по життю. А з вами був канал «Радісна мить життя». Вітаю вас з яблучним спасом та бажаю вам миру та добра.